Скажіть, підскажіть, що за порушення ми зробили?
Не даю дозвіл. Іди до руки.
Ви хто? Представтесь, будь ласка.
Я старший смены.
Ну покажіть, хто ви, представтесь.
Охранник старший смены.
Представтесь, кажу, хто ви є.
А ви хто є?
Я чоловік.
Я сейчас наряд вызову.
Громадянин людини. Визивайте, викликайте поліцію.
Ну, зараз приїде.
Давайте, викликайте, чекаю.
Хто вам дозвіл? Тут чіпляєте на.
Добрий день. Ми щось порушуємо?
Та ні, просто завідувач сектору охорони Костянтин.
Так, а що таке? Ви головний тут, да?
Та ну таке, яке.
А що, у вас люди працюють, не представляються чи як?
О, що вообще? Що ви хочете?
Фотографуємо костюми, що?
Ви хочете пофотографувати костюми, да?
Так, вже закінчую.
Я зрозумів. На території музею. А що за організація у вас взагалі?
Організація «Карнавал».
Карнавал. Це нічого не порушити.
А що ми порушуємо? <laughs> Просто мене трішки, ну, типа, ситуація напрягла.
Я підійшов дізнатися, що знімають хлопці.
Тому що мені підходить якась людина невідома, якийсь валець колоди, і каже, що, типа, сьобайся сюди нахуй.
Дивіться, були ситуації, коли трошки не в гарному вигляді показували наш музей.
Ну, ми не в гарному показуємо. Мені подобаються наші костюми, дивіться.
Я ж нічого. Я прийшов просто дізнатися, що.
Дивіться, ну, не подобається?
Я прийшов дізнатися, що ви за люди, що ви знімаєте, да?
Ну все, дізналися? Все, дізналися, є ще якісь питання?
Ну я не знаю, може, допомога вам якась потрібна.
Ні, нам не потрібно, вам потрібно?
Організація «Карнавал».
Да.
Да, знімаєте людей, ну, знімаєте просто творчі костюми, да?
Знімаємо костюми, да. Так.
Творчі костюми на території музею хочете.
Так.
А де ви будете потім використовувати ці зйомки?
Та яка вам різниця?
Ну просто цікаво, цікавлюся.
Це вже наше діло школи ми, ну, організовуємо.
В школі просто, да?
Да, в тому році ми реалізували десь 100 костюмів на школу. В цьому році, я думаю, буде 200.
Ага, просто от ви виготовляєте костюми і для різних там організацій продаєте.
Так. І замовляю, да, заклади, організація.
Тобто якісь мерчі, теж таке все займаєтесь.
Да. Бренд одягу ще є.
Займаєтесь виготовленням костюмів, правильно?
Так, не тільки, так. І костюми, і речі, все.
Угу. Тобто у вас комерційна організація.
Це як вас звати?
Костянтин. Ну,
Константин, дякую. Мені дуже приємно, ви адекватна людина, не то, що ваші охранники. Я думаю, питань, ну, у мене до вас немає, у вас є?
комерційна просто організація, займаєтесь, да?
Так, комерційна організація, да.
І потім реалізовуєте, отримуєте прибуток якийсь, правильно?
Так, звісно.
Ну, щоб я розумів, що за люди хоча б.
Да. Все, дякую.
Угу.
Гарного дня.